Новини на Українському радіо.
Палай якраз куди нам виїжджати на трасу.
Жека, жени! Маємо проскочити. Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас нарешті вихідний. Але вихідний у нас це означає лише те, що ми не їдемо кудись на позиції. За сьогодні треба зайнятися, перегнати автівки, забрати нову пошту, розібрати замовлення, щось десь купити. Отак ми відпочиваємо. Ось така, не скажу, що свіжа автівка у нас з'явилася на базі. Історія. Зателефонувала людина, сказала, так і так, є Opel Vectra. $600 на ходу. А вже наступного дня один із бійців зателефонував і сказав: Серег, є хоч якесь відро. Ось є. Десятку тисяч гривень ми вклали в неї на СТО. Вона не свіжа, але вона бойова. Вона, до речі, пройшла усе АТО. Так що вона вже фартова. І хлопці попросили поставити хоч якийсь багажник. Ми придбали, зараз буду встановлювати. І трохи передам вітання рибальській спільноті, вона дійсно могутня. По-перше, ось такий тепловізор. Учора придбали. За нього подяка Юрію Петрашу. Він просто зателефонував мені і каже, є така сума грошей, хочу допомогти. Я запропонував купити тепловізор для бійців, бо є запит. І за один день ми це вирішили. По-друге, Марічка Лучкова, всі друзі-рибалки, благодійні фести рибальські на підтримку ЗСУ. Це дуже круто. Я вже отримав першу посилку від Марічки. Отримав такого листа з подякою. Але подякувати хочу перш за все всім вам.
Я отримав гроші, ми нарешті купили ось такого дрона. Ще на початку війни я віддав нашого робочого дрона людині на Чернігівщині. Він там дуже добре пропрацював, і зараз хлопці знаходяться тут, і він прислав мені повідомлення, що вибач, я втратив твого комара. Я сказав, не хвилюйся, все добре, і так, те, що він стільки протримався, це дуже добре. Ми знайдемо йому новий. Вже знайшли, вже придбали, поїде. І я ще раз хочу подякувати усім за те, що продовжуєте донатити, скидати на картку гроші. Повірте, їх не вистачає. Окрім того, що допоміг Юра з придбанням тепловізійного пристрою, ми ще один придбали за ваші кошти, які ви скидаєте. І гроші йдуть на планшети, на все. Просто дрібниці, навіть якісь шкарпетки, труси. Все це потребує грошей. Заправляти пальне, ремонтувати автівки, які приходять. Все це витрати. Тому дякую, що підтримуєте нас. Ось таку файну штуку прислав нам один з підписників каналу Катя Рибалка, а саме Дмитро Дяченко. За що йому окрема подяка. Це автономна зарядна станція від сонячної енергії. Тут у нас акумулятор, є інвертор. Дмитро попросив спочатку, ніж передавати бійцям, перевірити її. Я все під'єднав, все працює. Так що поїде до бійців, до наших. Я навіть знаю кому, тому що нещодавно прийшов запит саме на таку станцію. Все працює. Дмитро, ще раз дякую. Трохи на СТО хлопці не додивилися, лопнув патрубок. Зараз полагодимо.
Ну так буває.
Поїдемо далі.
Новини на Українському радіо.
Є неприємна новина, друзі. Як ви знаєте, ми постійно возимо, окрім замовлень, бійцям їжу. Але зараз фонди порожні, ті, які постачали нам її. Тому, якщо у вас є знайомі виробники, чи ви знаєте, де щось дістати можливо, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Ще по їжі, це треба така їжа, яку з'їсти можна прямо у окопі. Це консерви, рибні, м'ясні, це сублімати, це цукерки, кава, все таке. Тому пишіть, якщо є у вас можливість така або є знайомі. Буду дуже вдячний. Багажник ось.
Ага.
Все. Так.
Нічого себе.
О, фарба. Тут фарба в балонах. Там уже якраз замалюйте. Бензопила. Там мастило, цепка ще. Маскувальні сітки, ті, що прийшли. Так, тут чіпси, енергетики, чай, сухпаї і все в авто.
Консерви.
Так, це від сонячної панелі. Ось сама сонячна панель.
Ага.
Тут акумулятор, да, до неї.
Це від неї. Єсть.
Чава,
О, носочки.
кава, наколінники, шкарпетки, це свічки,
О, свічки. Це оце дуже добре. Потрібна річ.
тарілки, все те, що твої збирали.
Ага.
Наколінники ми докинули. Зараз з тієї сторони ще.
Дякую.
Так, тут рації дві. Які були.
Так, ну, давно там.
Це тобі привіт від друзів рибалок зі Львова.
О, дякую, дякую.
То, що риболовний фест вони зробили, Марішка Лучкова.
Я понял. Дякую їм.
Це вони назбирали, прислали. З малюночками такими.
Ну, зараз з хлопцем пороздаю.
Це чорна тут буде.
Нічого страшного, в мене воно усяке вже було.
Так.
Нам навіть ці маски, коротше, на лице передали вологі.
Так, дивись, ці плити, балонів ми добрали ще.
О, есть. Дякую.
Тут годинники
Понял, передам.
і 4 наушники активні.
Взула й забула, да?
Те, що треба.
Зуля й забула.
Кавер дати?
Та ні, можна і без камер.
Ну.
Та ні, каву надо. Вони палівні.
Главный мародер стырил у меня кавер и вешает на другую.
Ну, ми тобі ось такий знайдемо.
Бурят. Бурят. <laughs> Можна знімати это, TikTok, да?
Бурята Бандера.
Головне, щоб не розмовляв.
Жека, ти тепер німець.
А ты мародер.
Так, газики, баллончики надо буде з собою взяти зараз.
Оце склад, да? У хлопців. Ох ти!
Ну, ПМ лежит отдельно, пусковой. Сама труба вот эта.
Це стінгер, так?
Да.
Як я і обіцяв, кожного разу, як в мене буде нагода щось підписати від наших донаторів, я буду підписувати. Цього разу найбільший донат був від Ніки, не буду казати суму. Але ось така штучка вже підписана. І куди воно полетить?
Ну, кудись воно полетить, аби воно уразило і зробило свою користь.
Ні, пообіцяй нам, що воно...
Я обіцяю, ми зараз виїжджаємо от найближчим часом, в найближчі години, і будемо працювати з нею.
<laughs> Тоді чекаємо новин. Ось так.
Висловлюю свою подяку за збір коштів і за те, що допомагаєте нам. А ми обіцяємо відпрацювати. Велике вам дякую. Це транспорт, навушники, да, шоломи, їжа, все, що нам потрібно для того, щоб гнати окупанта з нашої землі. Дякуємо вам.
Тримайтесь, хлопці. Слава Україні.
Дякую. Героям слава.
Усе авто дісталося до свого власника чи власників. А ми їдемо далі на наступну точку. Сьогодні у нас їх дві.
Смотри, хлеб свеженький, колбасу наконец мы тебе довезли.
Минулого разу забули.
Да. Еще холодный.
Вообще супер.
Сапоги заказывал.
Да, потом. Да, спасибо. Это есть. Есть.
Это для энергии, вы копаете много. Инженерные войска.
Да, есть такое.
Да. Наколенник, чтобы удобно было.
Як там?
Дождевики.
Ну да, супер, вообще нужно.
Як там?
Вот,
То, что заказывал.
да, важно.
Испробовал. Классная штука. Капюшоном не промокает.
І просторий.
Да.
Так, там рюкзак ще.
Да, смотри. Рюкзак.
Рюкзак очень нужен.
Смотри, какой шикарный.
Да, вообще бомба.
Держи.
Там підсумки підака в ньому.
Ну, вообще была маленькая такая. Думаю, на тебя, короче.
Да, на меня.
Держи.
Спасибо. Ага.
Ножи.
Так, вообще.
Так, один. А це тобі. Диви який.
Бімба.
Бімба.
У хлопців БК.
Перчатки. Заказывал.
Так, відкриваємо. Але не то БК.
Турникеты. Зарядка.
Серветки вологи, половник, все таке.
Серветки. О, головне.
Шкарпетки.
<laughs> Нашли, правда? Спасибо.
Ну так, вони знайшли, а ми гроші витрачаємо, да?
Ага. Так, а что тут еще? О! Смотри. Это для обуви.
Для них.
Ага.
Для ног, точнее.
От що на позиціях першим робити треба, так це копати. Якнайглибше. Кажуть хлопці, сьогодні їм бревна привезуть і будуть перекривати. Добряче покопали тут. До речі, тут хлопці шуткують, що найбільш потрібна професія тут – це ландшафтний дизайнер. Ну, <laughs> бо ось дизайн.
Хотілося б подякувати всім тим людям, які долучаються до нашої спільної справи заради перемоги. Хто може допомогти грішми, хто може допомогти водою, хто може допомогти своєю присутністю тут і захищати рубежі нашої держави. Всім, всім велике дякую, всім тим, хто вносить свою невеличку крапельку в нашу перемогу спільну. Слава Україні!
Героям слава. Дякуємо вам, хлопці. От що залишилося від нашої пшениці. Усе погоріло.
Грибана для трусів.
Палай якраз куди нам виїжджати на трасу.
Ну, не в перший раз, да?
Та да. Так это в посадку был прилет.
Ну, навкруги палається. Жека, жени! Маємо проскочити. Все, ми проскочили. Сьогодні ваша допомога знову потрапила туди, де вона потрібна. Дякуємо вам, вірте в ЗСУ, усе буде Україна. Побачимось.